Привіт всім і кожному! Ви на каналі про 3D-моделювання, і сьогодні я хочу показати вам, як створити скляну кулю, яка може стати прекрасним доповненням до новорічної ілюстрації або, можливо, як елемент для вашого веб-сайту. Ну що ж, почнімо, додаємо спочатку іконосферу, зглажуємо її декілька разів, а також додаємо текстуру. Налаштовуємо, щоб це була текстура дерева. І також додаємо просту деформацію. Додатково робимо поворот на 360 градусів. Копіюємо нашу текстуру, точніше її дублюємо, і переналаштовуємо чорний-білий колір, перетягуємо повзунки, щоб створити таку собі дзеркальну модель. Не забуваємо зберігати наш файл і додаємо камеру. Налаштовуємо, щоб наша куля була посередині, а тепер Shift-A і додаємо світло. Налаштовуємо більшу яскравість, а також кут падіння світла, щоб він був більш правильний і ми яскраво бачили наш об'єкт. Переходимо до налаштування текстур. В першій іконосфері робимо звичайний білий колір. Також додаємо налаштування світу, підвищуємо нашу контрастність. І першому матеріалу ми робимо його блискучим та зменшуємо шероховатість поверхні. Створюємо другий матеріал для наступної іконосфери. Можна просто продублювати уже існуючий матеріал та скоригувати його, додавши прозорості, а також знизивши шероховатість до нуля. Трошечки робимо певний відтінок кольору, це може бути синенький, фіолетовий, який ви забажаєте. І налаштовуємо експозицію, певну таку контрастність, освітленість, хоча ми все одно ще будемо її трошки коригувати вже на пострендері. Додаємо фонове тло, робимо йому нейтральний колір і не надто блискучу поверхню. Для контрасту я вибрала білий колір, хоча також можливі варіації. І ось такий рендер у нас виходить. Я підправляю повзунки контрасту яскравості, які я вам показувала і раніше, і вибираю найбільш прийнятний для мене варіант. І ось така куля у нас виходить. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та гарного вам дня!